Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як я мариную помідорки кусочками з цибулькою. У нас зараз якраз розпал сезону помідорів. У нас продаються по 12 гривень за кілограм. Брала я 2-3 дні тому. Нарізаємо полукільцями нашу цибульку. Це буде перший шар. Далі ми нарізаємо наші помідорки. Це буде другий шар. Розмір шматочків залежить від розміру помідорки. Далі після помідорок ми накладаємо наступний шар цибульки. Час від часу ми стрясаємо нашу баночку, щоб помідорки щільніше прилягли одна до одної і більше помістилось в банку. Роблю такі помідорки зазвичай в літрових банках. На одну літрову банку йде одна цибулина, пів цибулини на дно, помідори і решта пів цибулини згори викладаю. Готуємо маринад. На 2,5 літра води ми додаємо 3 столові ложки солі, 4 столові ложки цукру, 150 г оцету, перець горошком, лавровий лист. Цей весь маринад ми кип'ятимо та заливаємо наші помідорки. Рецепт залишу в описі під відео. Якщо був вам корисний цей рецепт, попрошу вас підтримати мій канал лайком. Рецепт дуже смачний та легкий у виконанні, так що поспішіть і ви запастись на зиму цією смакотою. Стерилізувати ми будемо 10 хвилин з моменту закипання. Всім смачного, пробуйте!